Ярічін – це двохсерійне аніме, яке ламає тобі мізки протягом тих нещасних сорока хвилин перегляду та не повертає назад. Навіть якщо ви не дивилися це аніме, то ви точно про нього чули, тому що це найтрешовіший яой дві тисячі вісімнадцятого року. Але чому це аніме не зрозуміли навіть його ФАНАТИ? Невже там є якийсь сенс? Почнемо з простого, як мізки окупанта, це оповіді сюжету. Не хвилюйтесь, навіть якщо я переповім вам всю сюжетну арку серії, ви все одно отримаєте задоволення від перегляду, тому що дивляться його не через це. Артема переводять у закриту гімназію на Закарпатті, де обов'язково треба бути членом клубу, про що йому повідомляє дуже милий хлоп Ярослав. У Артема немає вибору, він приходить у клуб фотографії, а там групове дозвілля, так би мовити. Та він туди приходить не один. Там ще з'являється новачок Миколка, і він взагалі не дивується побаченому. От запам'ятайте це. Запам'ятали? Молодці. Основне правило цього клубу – за місяць ти маєш добренько так поєбухатися. А якщо ні, то тебе очікує орджія. Ну і понеслася. Купа різношорстних персонажів з проблемами, трешові ситуації і багацько гейського сексу. Звучить як кринжовий хентайчик на вечір, погодьтесь. Але я була б не майстриня, якби не шукала сенс там, де його немає. Тож давайте розглянемо всю ситуацію під мікроскопом душніловості. Артем і Микола, які тільки-но потрапили в гімназію, це ми, тобто глядач. А якщо ще точніше, то це реакція людей на світ. Артем в шокові, як в шовкові від ситуації. Він її боїться, не сприймає і бачить тільки стереотипи щодо всіх хлопців у клубі. А Миколі пофіг. Він одразу приймає всі правила і навіть не дивується, як це зауважує Артем. Але чому тоді головний герой саме Артем? Тому що більшість людей не приймає цей світ, не приймає і не намагається зрозуміти його та змінити на свою користь. В цьому аніме цей клуб і є відображенням нашого суспільства, а точніше всього, що в ньому засуджують. І саме тому Артем і Микола так часто взаємодіють між собою, тому що вони єдине ціле у сприйняття світу, вони навіть майже стають парою. Коли ми разом з Артемом приходимо в клуб, то перший, кого ми помічаємо одразу, це президент клубу Олекса. От про що він взагалі? От наче милий хлоп, ну просто няшечка, веселий характер, невеликий, милий у комфортному жилеті. Причому вон Причому він лідер групи, маніпулятивний, досягає чого хоче, а в стосунках з Ігорем завжди зверху. Це яскравий приклад засудження стереотипу про маскулінність. Тобто для того, щоб бути мужнім, йому не потрібно так виглядати і навіть поводитись агресивно. Так само спокійний, мужній, високий на вигляд Ігор просто тане у його руках. Все це засудження гетеронормативності. Так, навіть у парі, де є умовні актив і пасив. Та й взагалі там дуже багато персонажів-універсалів, тож не треба мені тут. Ще один яскравий персонаж – це блакитноволосий Тимур. Так, Тамура для мене Тимур. Питання? Він абсолютно не вміє показувати свої почуття до людей. Він імпульсивний, агресивний і не вміє показувати свою ніжну сторону, бо він буквально відповідає стереотипу про гопоту. Він натягнув на себе цей образ, як стрінги, в яких йому незручно, але зняти він їх вже боїться, бо звик. Навіть коли він намагається показати свої почуття Ярославчику, то робить тільки гірше. І все псує. Протилежність йому – Юра. Помітили, що вони часто тусують разом? Але в них різні любовні інтереси. Бо в них полярне сприйняття своєї особистості. Юра – це та людина, яка сприймає себе повністю таким, який він є. З самого початку і до кінця. Він дуже любить секс. Просто як факт. Любить його і займається ним. Юра доволі розумний. Він перший в класі за оцінками. Але він розмовляє звуками, не показує цього і постійно дуркує. Замість того, аби вести інтелектуальні бесіди, розмовляти про щось високе і когось повчати, він просто кохається, бо йому просто не цікаво показувати свої знання. Він – це стереотип про розум. Якщо ти маєш клепку в голові, це не означає, що ти маєш бути спокійним інтелігентом, який ніколи не біситься і постійно говорить про щось розумне. Але ж в аніме не сказано, що Юра розумний. То тільки в манзі. Алло, ми тут взагалі-то аніме обговорюємо. Окей? Коли Юру сталкерить Федя, то той не приймає його почуття. Він одразу показує, що він хоче тільки кохатися по життю. Тобто, по суті, одразу показує, що для нього неможливі моногамні серйозні стосунки, тому його й відштовхує таким чином. Але як тільки Федя показує йому, що він не проти, що він приймає його таким, який він є, і що він любить його просто так, то Юра вперше за аніме нормально говорить.
І вписує його у свій гарем. Тобто він розуміє усі тонкощі і здатен на аналіз ситуації. Але найбільше мені Юра подобається тим, що йому абсолютно все одно на думку інших людей. У нашому суспільстві є дуже сильне упереджене ставлення до такого поняття, як секс в цілому. Все це аніме, в принципі, знущається над цією суспільною приколюхою. Ще у клубі є Щекотун. Sorry, я просто не знала, як його назвати правильно. В аніме він не сильно розкритий персонаж, але все одно відповідає за стереотип про те, що ти не маєш відповідати своїм вподобанням. Якщо ти хлоп, якому подобається носити жіночу білизну, то ти не маєш бути як ніжна квіточка. Якщо ти дівчина, яка страпонить хлопців, то ти не маєш виглядати як домінатрікс. Його сприйняття світу більш розкрито у манзі, того, ну, ми ж розглядаємо аніме, забийте. Але є ще один чувак, який не є частиною клубу і зустрічає нас на початку аніме. Це Ярослав. І він заручник власних очікувань щодо себе. Він хоче бути іншою людиною. Він ненавидить свої риси характеру, які міг би використати у гарному руслі, але цього не робить. Він прикидається і лицемірить. Його мета – перемогти брата, але вона брехлива. Насправді йому хочеться, щоб люди його любили. Але люди люблять тільки його образ, а не його самого. Тож він ніколи не буде щасливим. Ну, якщо не перестане того робити, звичайно. Він – це найбільш простий стереотип про зовнішність. Він милий на вигляд, але агресивний і грубий насправді. І саме тому життя зіштовхує його з Тимуром, бо їм би для щастя просто помінятися місцями. Невже це все? Ну так, стереотипи, гетеронормативність, упереджене ставлення. Невже це все? Отакий висновок, все так легко і немає більше ніякої крінжі, немає ніякого надзавдання? Боже, яке розумне слово. Ні, є ще дещо. Пам'ятаєте, як було на початку? Купа мемів, відео в тіктоці, косплеї, треш-реакції, обурливі маси, англомовна фанхата, яка писала під нашими відео «дай», тобто, ну ви знаєте, що це означає. Але чому так, якщо в цьому аніме насправді, ну, є сенс? Насправді все настільки очевидно, що навіть трішечки страшно. Ми, як суспільство, вішаємо на це аніме ярлик. Але творці цього аніме цього й прагнули. Як тільки ви бачите треш, ви одразу реагуєте на нього і не намагаєтеся зазирнути, чи є взагалі сенс у цьому аніме. Це аніме вас Обдурило! І ви сприймаєте його як крінж. Так, стереотипи — це не завжди погано, бо на початку, коли ми бачимо цей клуб, ми бачимо його небезпечним, стереотипно небезпечним. Прямо як і наш світ, стереотипи рятують нас від болю. Проте, якщо зазирнути далі того ярлику, то можна побачити сенс і цікавість. Так само і з людьми, за ярликами може ховатися гарна людина. Тому вам могло подобатись це аніме на підсвідомому рівні, навіть не через його епатажність. Так, в минулому відео ви вгадали, що це був опенінг твоєї квітневої брехні, а тепер намагайтесь вгадати цей. Ха. Всім няв!